Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас на продажі ось такий Volkswagen Passat B вісім. Автомобіль пригнано з Європи у відмінному технічному та кузовному стані, в рідній фарбі, оснащено потужним дизельним двигуном об'ємом два літри, працює в парі з автоматичною коробкою передач, має комплектацію Highline. А саме, камера кругового огляду триста шістдесят, рейлінги на даху, кругові парктроники спереду та ззаду, шторки на вікнах задніх дверей присутні. Всі цілі, без затертостей. Є ось такий хром на задніх дверях, шкіра напа у відмінному стані заднього ряду сидінь, два підстаканнички, три підголовнички, шторочка ось тут присутня. Є клімат для пасажирів заднього ряду, тобто трьохзонний клімат-контроль. Є контроль сліпих зон, ось тут схований в дзеркалах. Електрорегулювання дзеркал, автоскладання, підігрів дзеркал, повний електросклопакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь, пам'ять сидіння водія та масаж у сид-, на, в сидінні водія, бокова підтримка ніг та спини, автосвітло. Світло в нас має ось таке. Дорога лед оптична система. Омивач фар також присутній. Отут схований радар для адаптивного круїз-контролю. Керування аудіосистемою на кермі присутнє. Мультикермо, підрульові пелюстки, автосвітло, сенсор дощу, зчитування дорожніх знаків. Оригінального пробігу двісті шістдесят тисяч кілометрів. Ось такий сенсорний дисплей. Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto, все присутнє. Підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат, система старт-стоп, E S P, електронні стояночні гальма, автохолд. Є все, що вам потрібно для комфортного пересування в автомобілі. Економний розхід, автоматична коробка та потужний дизельний двигун. Ось цей автомобіль можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ми можемо обмінятися з вами автомобілями з доплатою як в одну, так і в іншу сторону. Все залежить. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Чекаємо на вас, друзі. За попередньою домовленістю можна приїхати та оглянути цей автомобіль.